Привіт! Сьогодні з розробником і власником, директором нашої компанії. Огляд на наш міні-трактор. Пару запитань задамо, що тут по факту. Ось дивіться, перше, що я бачу, рычаг. Що це за рычаг? Підскажете нам, пожалуйста.
Це рычаг для підйому й опускання трьохточкової навіски. Ось навіска ззаду.
Тобто от ззаду показуємо, у нас вчеплена фреза. Отак от.
Ось вона так опускається і піднімається.
А висота підйому навіски, скільки у вас ход навіски від землі?
Ход навіски регулюється від 5 см до 50. Ось оця прицепна серга. Коли ми її поставимо замість фрези, вона опускається 5 см і піднімається 50 см.
Я зрозумів. А що у вас ще таке інтересне? Що це ви ящик сюди цей вліпили? А що це, хто це попросив його сюди так поставити?
Ящик для акумулятора. В кого нема акумулятора, можна сюди сидора класти, тормозка, чекушку і зароблені гроші.
Я поняв. А щось когось сюди посадить, от крило більше зробить, воно, я бачу, моцне таке у вас, ну, то есть воно нікуди не оторветься, когось посадить сюди можна?
Можна наверх, на низ, куди скажете.
Я поняв. Тобто по бажанню клієнта ми можемо любе голубе зробити, я так поняв.
Так, будь-що можемо зробити.
Тобто, люди, дивіться, ось людина відповідальна за цей весь процес. Ось такі трактори ми робимо вже 13 років по всій Україні. Тисячі наших переобладнань, тисячі комплектів продано. Ось такі варіанти пропонуємо для вас. Звертайтеся, телефонуйте. Телефон на екрані та в описі відео. Працюємо для вас, працюємо цілодобово. Сила, Україна, слава Україні!